Помітила я на своєму ранньому часничку ось таку дивину. Спочатку не могла зрозуміти, що це, але потім побачила, що це так розвивається стрілка. Чомусь вона не вийшла із стебла. Ось бачите, її верхівочка. І повітряні бульбочки починають розвиватися всередині стебла, ось так розриваючи його, але бачите, який елітну вже майже однозубку одразу, не повітряну бульбочку отримую, а однозубку. І ось так відбувається не на одному. Ось бачите, тут також стрілочки немає, а вона ось тут починає формуватися, ось ця повітряна бульбочка. І ось ще приклад. Так само. Ось чомусь такі деформації на стрілці. Цей часник точно вже давно не бачив оновлення, тобто вирощення з повітряної бульбочки, а саджався весь час саме зубками. Можливо, із-за цього відбуваються ось такі мутації. Ми це обов'язково виправимо.